Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року видання The Hill повідомило про те, що кампанія віце-президентки США Камали Гарріс зібрала тридцять шість мільйонів доларів за двадцять чотири години після того, як губернатор штату Міннесота Тім Волц став напарником Гарріс на виборах дві тисячі двадцять четвертого року, і це теж достатньо непогана сума, яка була зібрана за такий короткий проміжок часу. Представник передвиборчої кампанії назвав це одним із найкращих днів зі збору коштів у виборчому циклі та зазначив, що це є відображенням ентузіазму серед демократів щодо вибору Гарріс Волца своїм напарником. І дійсно, ось цей збір є відповідним показником. Тепер потрібно буде спостерігати за тим, як цей вибір відобразиться в соціологічних опитуваннях. У вівторок, шостого серпня, Гарріс і Волц провели передвиборчий захід у Філадельфії, штату Пенсільванія. Попередньо ми розбирали цей захід. В середу вони здійснили виступ у штаті Вісконсин, далі мають виступити у Мічигані. Загальна сума зібраних коштів у розмірі тридцять шість мільйонів доларів була зібрана після величезного фінансового місяця для кампанії Гарріс, яка зуміла зібрати понад двісті мільйонів доларів за тиждень після того, як Байден оголосив про вихід з виборчої кампанії. Тобто після цього, як ми раніше говорили, Гарріс зазначила, що буде боротись за президентську номінацію, змогла швидко консолідувати демократів, і це все відобразилося в таких високих показниках зборів коштів і в соціологічних опитуваннях. Загалом протягом липня дві тисячі двадцять четвертого року кампанія змогла зібрати триста десять мільйонів доларів пожертв і випередити в цьому показнику кампанію Трампа більш ніж вдвічі, про що ми також говорили. Ось така достатньо позитивна інформація для кампанії Гарріс, яка стосується того, що вони продовжують збирати значні суми коштів для того, щоб їх акумулювати на виборчу кампанію. Власне, будемо очікувати, як далі вони зуміють Формувати збори, і вже в вересні ми побачимо результат за серпень в межах цього показника. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!